Е, всім привіт, глядачі. У нас з вами якась недомовленість вийшла на рахунок цієї Кії. Давайте я зараз вам її ще раз покажу. По ній вже знизилась ціна, але давайте зараз обсудимо за цю машину от всі її плюси і всього один мінус, через який ви її не купуєте. Давайте покажу зразу цей мінус вам. Ви, ви злякались двадцять третіх дисків. Е, в принципі, звичайно, не для наших доріг, але зато дивіться, як же ж кайфово вона виглядає. Того, якщо ви бажаєте, ми з власником домовились, бо це авто під реалізацію. До речі, хто хоче привезти своє авто також мені, щоб я його продавав, привозьте, будемо пробувати це робити. А диски ми можемо ці зняти і замінити вам на будь-які інші диски з гарною резиною. При цьому ви отримуєте, зараз дивіться, яке авто. Два ключа. Ну, це понятно, два ключа це там сильно не дивує, але у нас безключовий доступ, автоскладання зеркал і взагалі максимальніша комплектація, як на такому авто. Чотири стеклопідйомника, є, дивіться, мертві зоні, утримання в полосі, електропривід двигуна, комплектація джі ті Line. Чорний потолочок, панорама. Так, в салон сідає як якийсь космольот, реально. Пахне, приємно сидіти, така, вона як вся як нова. У нас безключовий доступ, ключики поклали, на кнопочку нажали, машинка завелася. І це при тому, що от завелася зараз, а вона стоїть вже в мене. Ну, хто слідкує за відео, вже трошки часу простояла. Бо, ну, дзвонять люди, питають за диски, я кажу, ну це ж класні, ну, добре, ми диски поміняємо вам, того, якщо вам це якась проблема, це не питання. Зараз прогріваємо агрегат і дивимося заодно, яка комплектація. У нас двісті сорок три тисячі пробігу. І зайдіть в авторія, подивіться, яка ціна на ці Kia. І подивіться, яка ціна у нас. дев'ятнадцять дев'ятсот, двісті сорок три тисячі пробігу, шістнадцятого року автомобіль. Так він не їжджений по Україні, свіжо пригнаний з Швейцарії. Реально крута машина. Дивіться, по комплектації. Обдуви сидінь. Літом включили, вам від них обдувочка холодна йде кайфово. Зимою підігріви. Включили підігріви, вам жарко. Підігрів руля. Також на, зараз на зиму така це тема, ну просто капець. Підігрів, тьфу, кажу, підігрів. <laughs> Бездротова зарядка для телефона. Поклав зараз сюди свій телефон, він заряджається. Справа так само. Добре, ззаді. Так само в нас, бачите, підігрів задніх сидінь. Ну, це, це дійсно дуже-дуже класна машина. Своєю комплектацією, виглядом, дивіться, за рулем як виглядає все. джі ті Line. Панорамка відкривається, закривається. Мега надійна коробка просто.
Раз, два. Давайте, поїхали, проїдемося. Так, завжди боюсь ці гвинти чимось задіти. Треба обережненько. Е, плюс, казав вам в тому відео, кажу зараз, їздив на цій машині по місту. Ну, ці, на цих дисках взагалі не, не, немає як такої проблеми їхати. Звичайно, десь в село заїхати, воно буде гупати. Ну, по місту їздити на них класно. Ну, саме головне це ж вигляд. А в неї вигляд на цих дисках, ну, неймовірний, реально. Але все ж таки, якщо що, вам поміняємо, тому що, знову ж таки, перший, перший, е, перше питання, коли дзвонять за це авто, це за диски, як на них їздити. І реально через це цей дуже крутий автомобіль досі у нас стоїть і досі не продався. Так, два літра дизель, він дуже економний, а два і два точніше тут. І він мега ресурсний. Так, секундочку. У нас тут є митна декларація. Це два літра дизель, кажу два і два, вибачаю. два літра дизель. Це я правильно казав. Так, давайте вам її зараз ще покажу зовні. Ще раз. Щоб ви в неї треба влюбилися, тому що тут є, є в що влюбитися. Економний двигун. Дуже надійна коробка передач. Та й двигун надійний. Гарний кузов. Ну дивіться, як вона виглядає. Шикарно. Можливо, камера не передає. Ксенони, звичайно. Якщо б я собі, якби в мене щось в житті мене заставило купити Kia Sportage, я б купив би цю. Ну, чого я так говорю, тому що я б собі, напевно, Q п'ять все-таки вибрав би за ці гроші, але ж не всі хочуть американську Q п'ять. Того для вас створене це авто дизельна. Ага, закрита середина, зараз відкрию. Ну, багажник електро. Отак от він виглядає. Тобто, ви зрозуміли, комплектація шикарна. Якщо вам не подобаються диски, диски тут будуть звичайні з меншим радіусом. Ці заберемо собі. По комплектації безключовий доступ, електропакет сидінь, підігріви обдуви, мертві зони, утримання в полосі. Комплектація джі ті Line, це максимальна. От знаєте, буває таке, кажеш максимальна, перекупи кажуть максимальна, а вона зовсім не максимальна. А тут реально от максимальна, максимальніше і більш нема. Дивіться, ще її сама паркується, ну в ній все є. Це просто машина створена для комфорту, для комфортної їзди, щоб відкайфувати від неї. Так, до мене дзвонять. Бачите, зразу тут виводиться, що дзвонять.
Опа. Що, паркуємо її. І вона буде чекати свого власника. Зараз ще раз покажу вам її. Так, вибачаюсь, так як до мене набрали, відео перервалось, але ось така Kia Sportage. Класна машина, немає що хвалити. Я думаю, ви самі все бачите. Так що, кого зацікавить, можете купити її. Що в нас ще є на стоянці такого класу, так це Volkswagen Tiguan. Недавно знімав на нього огляд. Можете перейти, подивитися. Це е, сімнадцятий рік, якщо не помиляюсь, тут сімдесят тисяч пробігу. Це американець бензиновий, ціна його сімнадцять дев'ятсот доларів. Також є ще така американська Mazda шістірочка, ціна її тринадцять вісімсот. Passat B вісім, на нього трошки ціну підняли, але для моїх глядачів ціна незмінна шістнадцять дев'ятсот. Авторія сьогодні він залетить за сімнадцять сімсот. Далі Golfik Plus, ціна п'ять п'ятсот, сім п'ятсот Golfik шість, Audi сорок п'ять. Ford Focus може отримати будь-хто з вас всього за двісті гривень на Монобанку. Це один шанс виграти. На Монобанці сто сорок тисяч гривень, ще шістдесят тисяч гривень і розігруємо серед тих, хто є, цей Focus. Е, хтось отримує машину за двісті гривень. Все офіційно через Монобанк. Монобанк сам вибере переможця з допомогою свого рандомайзера через банку. Того приймайте участь, двісті гривень і Ford Focus ваший. Також ще є тут дві астрочки бензинових, тут сто сімдесят пробіга, тут двісті двадцять там з копійками, шість чотириста доларів, п'ять вісімсот, десятий рік, дев'ятий рік. І Міганчик, один і шість бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробіга, дев'ятий рік, але там комплектація безключовий доступ, клімат, типу не пустенький він. Зефірка ціна сім п'ятсот, дві тисячі дванадцятий рік, рідне лобове. Ну і Renault Master на задньому приводі продається в сцепці, ціна двадцять п'ятсот. Так що, кого зацікавили автомобільки, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення. Kia Sportage чекає на свого нового власника.